Дня, шановні колеги! Ми продовжуємо відеотренінги, що стосуються розробки електронних курсів в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як розмістити лекції в форматі PDF та в форматі doc, та чому саме ми рекомендуємо розміщувати лекції та інші матеріали в форматі PDF. Отже, для початку переглянемо наш курс, який вже є працюючим. Ми бачимо, що тут розміщена лекція 1 в форматі PDF, ось іконка формату PDF, та лекція 1 в форматі doc, ось іконка формату doc. Зробимо це ж і в нашому курсі. Повертаємось в курс. Для початку редагування необхідно натиснути кнопку «Редагувати», щоб перейти в режим редагування курсу. Отже, натискаємо. Ми натиснули кнопку «Редагувати», і в наш курс перейшов в режим редагування та додання матеріалів. Для того, щоб додати лекцію 1 в форматі PDF, необхідно натиснути наступне: Додати ресурс, файл, веб-сторінка. Вводимо назву самого файлу лекція 1 та розміщення вибираємо «Обрати або завантажити файл». Ми бачимо, що лекція 1 в нашій файловій системі ще немає. Отже, завантажуємо. Завантажити файл, обираємо файл, обираємо на власному комп'ютері або флешці, неважливо, лекція 1 в форматі PDF. Відкриваємо, завантажуємо цей файл. Отже, бачимо, що файл лекція 1 завантажено в нашу файлову систему. Ми обираємо його. Натискаємо «Зберегти та повернутися до дисципліни». Отже, в нас з'явилася в дисципліні лекція 1. Якщо ми на неї натиснемо, то ми побачимо, що є лекція 1. Повертаємося назад. Тепер додамо цю ж лекцію, але в форматі doc. Обираємо «Додати ресурс», файл, веб-сторінка. Назву також пишемо лекція 1. Назва і ім'я у вас в декількох елементів можуть бути однаковими, це не є нічого страшного. Файл, веб-сторінка. Тепер вказуємо розміщення, обрати або завантажити файл. Обираємо. Бачимо, лекція 1 в форматі PDF є, але в форматі doc немає. Нам потрібно в форматі doc. Отже, завантажуємо цей файл, вибираємо файл, лекція 1 в форматі doc. Відкриваємо, завантажуємо цей файл. Лекція 1 в форматі doc з'явилася в нашій файловій системі, отже, ми її обираємо. Бачимо, що розміщення вказало на цей файл. Збережемо та повернемося до дисципліни. Бачимо, що лекція 1 завантажена як в форматі PDF, так і в форматі doc. Тепер принципова різниця між форматом, в який завантажувати саму лекцію, або практику, або інший учбовий елемент. Якщо лекція 1 в форматі PDF відкривається відразу в самому електронному курсі, тобто можна її переглядати, ось вона все йде.
Повернемося назад в курс. То лекцію 1 в форматі doc спочатку необхідно буде завантажити на власний пристрій, з якого студент або інший співробітник електронної платформи працює з електронним курсом. Отже, тому ми рекомендуємо формат PDF, тому що він відразу відкривається в електронному курсі. Дякую за увагу.